Друзі, усім привіт! Зараз шоста година ранку. Я щось сьогодні прокинулася, я не знаю, <clears throat> вже десь годину не сплю, можливо, навіть більше. Лежу, не можу заснути, виспалася. І цей, і встала, думаю, Алісочки кашу молочну поки зварю. Цей, та трохи з вами поспілкуюся.
Я вже почуваюся набагато краще. Кашель такий вже полегше, не такий частий, не чхаю, ну, нічого такого. І стосовно там смаку і запаху вже більш-менш відчуваю. От буквально кілька днів було таке щось дуже-дуже, знаєте, слабо відчувала. Алісочці теж ніби нормально, може там кашлянути раз чи два за день, але ну, в неї, як ото з лікарні виписалися, це воно, знаєте, регулярно, раз, раз-два на день вона кашляне. Ну, нібито нормальний стан, тьфу-тьфу-тьфу. А ось тато наш захворів. Я його заразила, тепер він у нас мучається, бухикає.
Хотіла трошки відзвітувати. Ви мені радили чай бронхофіт. В нашій аптеці біля будинку не було такого, там як не прийдеш, <laughs> ніколи нічого нема такого, що потрібно. Але дали фіточай бронхолегеневий українського виробництва. Знаєте, що вчора ось я, ну, два рази точно його пила, можливо, три. І він допомагає, він реально допомагає, набагато краще відходить оця мокрота.
Він ще й такий смачненький виявився. Я взагалі таке не дуже полюбляю трав'яні, трав'яні такі чаї, але досить непоганий, навіть без цукру п'ється, дуже-дуже смачненький. Тож п'ю його тепер залюбки і ще й з пользою для діла. І тата нашого підсадила, теж тепер п'є його. Друзі, у нас вже раночок, вже ми поснідали, зібралися і їдемо шукати лікарню там, де можна полікувати мені зубчики. Дивилася в інтернеті, там писалася перша лікарня. По факту приїхали на першу локацію, виявилось це перша, але не лікарня, а амбулаторія. Поїхали, знайшли лікарню, зайшла туди, питаю, а вони кажуть, ні, в нас тут нема стоматології, але там на сусідній вулиці знаходиться стоматполіклініка, і вона якби рахується, відноситься до, до цієї першої лікарні.
Я вам вже в минулому відео казала, що прочитала в інтернеті, що нібито мені можна буде полікувати зуби безкоштовно. Ну, побачимо, подивимося. Поки ми покаталися, пошукали цю поліклініку, Алісочка заснула. У неї це постійно, хоч в тролейбусі, хоч в метро. Їдемо, їдемо і засинає. Думала, вона з татом поки погуляє по місту, десь на майданчик сходить. Ну, не повезло їй. Я вже вийшла, біжу назад до свого сімейства. Все подивилися мене, позаписували і ще навіть <laughs> видалили зуба вже. Трохи пізніше вам все розповім, а зараз ще побігаємо по, по справах.
Забігла в аптеку, купила бромгексин, мені порадили. І дійсно, я в тому році теж згадала, ми дуже захворіли всією родиною. І цей, і він дуже допоміг, до речі. Ще зараз забіжу в А Т Б, тато відправив. Аліска там вже в машині прокинулася. Та й поїдемо додому.
На что не потратил?
Сказано, А Т Б у центрі міста. І ні гнилого, нема нічого. Все гарно, все чисто, <laughs> скрізь порядок. Не те, що на окраїнах там, там, де ми мешкаємо.
Все, нібито позаходили скрізь, де хотіли, і вирушаємо додому. У мене щось ще більше почало німіти у роті від уколу. Більш-менш було нормально, ще нормально, в принципі, розмовляла, а зараз все більше і більше, і навіть щось аж, аж до візка туди піднялося, якось так <laughs> півголови вже не відчуваю, щось міцні якісь ліки вкололи. Вже в нас вечір, я щось півдня пролежала. Мені непогано, в принципі, було, ну, боліла голова, не знаю, чи це від уколу цього, чи просто так якось співпало. Чоловік за Лісонькою сидів, я ото то кимарила, то просто лежала. Дуже довго відходив наркоз.
Ось, видалення коштувало чотириста десять гривень. А саме лікування, от нібито, нібито має бути безкоштовно. Ну, побачимо. Записали, значить, мене, записали мене на шістнадцяте, на сімнадцяте січня, на наступному тижні, десь там в районі обіду, будуть лікувати вже і ці передні зуби, там ще десь якісь, десь якісь є. А видалили мені той, що я починала лікувати, ото я вам розповідала, ще коли Алісонька народилася, він в мене там болючий був, видалили мені там нерви, поставили тимчасову пломбу і мали вже ставити ось, ставити звичайну пломбу, і ото почалася війна, і так воно, воно все й залишилося. І воно ось за ці роки воно розкрошилося, і геть там розкрошився той зуб. І вже там не було що <laughs> рятувати, і ото його і видалили. Не було больно, в принципі, трохи він там, я не знаю, той стоматолог <laughs> поковиряв, поколупав. Ой, знаєте що, поки стояли у черзі, черга була досить велика, але там два лікарі на видаленні були. Ну, то, тобто, ну, швиденько, нормально, там в районі десяти хвилин на одну людину е, на видалення. І цей, стоїмо ми з людьми там в черзі, і як почала кричати одна жінка, якій видаляли там чи що. Потім вона цей вийшла, сидить, плачеть, вона з кимось, з родичкою якоюсь була. Аліска прийшла. Не подіяв укол, не подіяв укол. У мене, якщо чесно, теж колись таке було. Ще мені було років шістнадцять-сімнадцять, це в місті Селидово, в нашому районному було, теж стоматполіклініка велика. Привіз мене тато, теж треба було зуб видалити. Получається, зробили укол, а в, а в мене нічого не, ну, нічого не німіло, я все відчувала. І він, от я зараз вже розумію, я навіть сьогодні таке чула, що не можна ще робити. А він мені ще тоді, той лікар, ще два рази вколов. І коли він видаляв, мені було, я пам'ятаю, що мені було дуже-дуже боляче.
І цей, коли вже ми поїхали додому, я, я не пам'ятаю скільки разів, але точно пам'ятаю, що декілька разів я втрачала свідомість. Ось я цілий день до самої ночі, мені було погано, я просто не притомніла. От подіяло воно якось аж пізніше. Чи то якісь такі ліки були, чи, чи що, чому воно одразу не подіяло. Це в мене, знаєте, один такий випадок на все життя був. Але я його <laughs> запам'ятала, звісно, і оця жінка як закричала, і, і нас <laughs> стільки людей дорослих було у коридорі, чекали своєї черги, і ми всі такі, знаєте, ну, нібито дорослі люди, все нормально, але <laughs> після такого хотілося просто вбігти звідси і щось стою, почала себе накручувати. То татові нашому написала, <laughs> написала смс, в якому, якщо що, я в кабінеті, <laughs> щоб якщо що, знав, де, де мене шукати. Аліска залізла і цей, то стрибає, то м'ячі на мене кидає. А я як лежала, вона цей, він щось відчувала, може, що мамі погано, і вона підходить ото до мене, починає по лицю тако гладити, по волоссю. Ну, так приємно було. Мені ото трохи краще вже стало, вже очухалася, оклімалася. І цей, ще було, знаєте, занімівша щока, але встала, трохи поїла і все пройшло, все вже налагодилося, нібито нічого не болить. Казали, нічого не треба полоскати. То мені стало вже трохи краще. Тато поїхав ще там по справах по своїх, а ми вже тут самі займаємося. Встала і щось хотіла умитися, трошки, знаєте, все, в себе прийти. Вода не йде. Не знаю, що воно таке. Вранці вмикали пральну машинку, коли їхали. Пам'ятаю, коли ми приїхали, вода точно йшла. Точно йшла, мила руки. А цей чоловік вже поїхав, і отож я встала, хотіла вмитися, і не йде вода. Ну, думаю, якщо б вода десь перекривалася, то її б не було, коли ми ще цей, коли ми повернулися додому. Не знаю, що воно таке. За прелісті жизни. Різдво ми не святкували. Не знаю, якось таке, знаєте, на душі якось так було, нібито, <laughs> знаєте, якесь відчуття провини, але перед ким, перед чим. Ну, якось, знаєте, не по собі. Завжди святкували з сім'єю, з родиною. А це щось, нічого такого не готували.
Ой, якось так. Дехто, ну, знайомі, дехто привітав мене, я теж привітала, які, якісь там, якимись листівками там в соцмережах обмінялися. Ото і все. Аліска перетягнула мій, мій цей портфель, мою сумку. <laughs> Що вона, це вже не перший раз, що вона там в ній шукає, що вона хоче, я не знаю. Грається цими. Купили їй колись наліпки. Не було чогось такого е, нейтрального, щоб їй... <laughs> Не було чогось такого нейтрального, то динозаври були, їй взагалі вони до одного місця <laughs> наліпками грається, та й таке то. Пішла на кухню, бо Аліска вимкнула там телефоном своїм бавиться іграшку. Іграшковим, щоб мене було нормально чути. Хотіла от ще що, про що поговорити. Дехто в мене питав, там, який я телефон мені купили, взяли. Я написала модель, і знов там кілька людей написали, що от бідні переселенці там дорогі телефони купляють. І, і ще там щось було, щось на кшталт, що там щось купити не можуть, а телефони купляють. Ну, щось на кшталт того, ще там полайкали ці дописи люди. Я вже не знаю. Ну, не звертати уваги не звертаю, але от все одно, знаєте, зачіпає воно. По-перше, я сказала, що взяли на п'ятнадцять платежів. По-друге, по-друге, якщо е, переселенці, то що? То ми тепер якісь не такі, ми не люди, чи, е, чи ми десь вкрали, чи в когось просили, чи нам це хтось подарував. Просто, ну, я вже не знаю, я от цього не розумію. Я розумію, що хороших людей набагато більше, особливо моїх підписників, які з розумінням ставляться, відносяться, підтримують. Я ще раз, останній раз скажу, що мені нічого не треба. У нас все добре, все вистачає, ми впораємося з усім, ну, поступово все буде добре, так? Я дуже вдячна, щиро вдячна всім за підтримку. І що я хочу зробити? Я хочу видалити інформацію з опису каналу про те, що ми переселенці, бо все одно ці якісь окремі випадки, вони як то кажуть, таким е, модним зараз словом тригерять. Е, вони мене все одно зачіпають, таке якесь відношення, ставлення, що якщо ти переселенець, то ти що тобі не можна, я не знаю, чогось того, що можна іншим людям, там сходити десь там в кафе, купити щось, придбати, купити дитині якусь іграшку, купити, взяти того телефона, там взяти щось у кредит, купляти якісь там матеріали для ремонту. Чому? Що таке? Ми що, якісь недолюди? Ми, ну, не знаю, працюємо, стараємось, там десь щось відкладаємо. Чоловік працює, я знайшла цей такий дохід, хай мало, хай цей дохід від Ютубу, він невеличкий, тому що я раз на кілька днів викладаю відео, і там і переглядів дуже мало зараз. Але все одно це якась зайва копійка, і вона дуже допомагає, вона дає змогу десь щось, не те щось там зайве купити, а взагалі, ну, задовольнити, задовольнити якісь свої потреби, там, чи на дитину, чи для себе, чи, ну, просто. Але ось хочу, видалю, зараз викладу відео і займуся там по свободі, зміню опис каналу, просто приберу це все і, дай Боже, там будуть додаватися нові підписники. І я не хочу, щоб вони навіть знали, що ми про те, що ми переселенці. От просто не хочу і все. На цьому поставиться жирна крапка. Ось так.
Зараз ще швиденько приготую з вами вечерю. Чоловік купив фаршику, зробимо котлеток. І ще в нас ще з Нового року в холодильнику болтається півбанки зеленого горошку. Подивилася, що він там нормальний, ще живенький. І поставили відварюватися овочі та яйця на цей, на олів'є. Зробимо ще салатик і, і картопельку толчонком. І такі, така буде у нас вечеря. На цьому буду завершувати сьогоднішнє відео. Дякую, що дивитеся, дякую, що ви зі мною. До наступного відео. Пока-пока. Всіх люблю, ціную та поважаю.